Величезний усім привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд супер нова промгрупа. Дуже усього багато і цікавого. Вмочитись позручніше, як я говорю завжди, щоб не впасти. І будемо розпочинати огляд. Дякую дуже вам за коментарі, вдячний за вподобайки. Розпочнемо огляд із ось таких іграшок для тваринок. Вони по сімдесят гривень, я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Ще й бамбулетка із дзвіночком калатає. А це у нас швабра із відром. Відро а, має так, там такий а, спеціальний отвір, де швабра а, може, довго думав, віджимати воду може а, ця швабра, тобто віджимається а, сама лишня вода і вже миєте м, підлогу. До речі, а, самі оці, саме відро на колесиках. Ціна такого набору триста тридцять дев'ять гривень. Знову привезли пледи, покажу візерунок. О, до речі, дивіться, розмір два на два, немаленький. Клітинка, сірий і ось такий, можна сказати, ніжно-пудровий. Звичайно, що склад сто відсотків поліестер. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна пледа. Годинник настінний, декоративний, зроби сам. А, тобто там циферблат сам кріпиться на стіну, а, дво, як сказати, дво, двосторонній скотч. Та? Двосторонній скотч, я відкривав, вже дивився. Двосторонній скотч, вставляєте батарейку на, а, сам, на самі стрілочки оці і кріпите все на стіну. Ну, такий, можна сказати, handmade. А ось тут краще показано. Ось є в золоті, є в сріблі. Ось тут кріпиться батарейка, також на двосторонньому скотчі все кріпиться. І такий у вас буде годинник, можна сказати, дійсно як зроби сам. Все окремо треба ліпити. Навіть бірюзовий знайшов. Ціна такого годинника двісті тридцять п'ять гривень зі знижкою. Колонки комп'ютерні ю ес бі із лед підсвіткою. Дві штуки. Ціна зі знижкою тридцять відсотків двісті двадцять дев'ять гривень. Привезли навушники бездротові Bluetooth. Ціна навушників триста тридцять дев'ять гривень. Вибачаюсь, сто дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна цих бездротових навушників. Дивіться, який цікавий павербанк, який заряджається від сонячця. На сонячній батареї. Ціна такого павербанка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Мультимедійна клавіатура із кольоровою підсвіткою. Ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут набір рушників. В наборі йде ось такий один рушник, а другий, як говорять, вафельний кольоровий. Розмір тридцять на п'ятдесят. Хочу вам показати усю кольорову гамму. Набір за сімдесят п'ять гривень. Жіноча білизна, кольори в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. І давайте роздивимось ось ці скляні вази. Висота вісімнадцять сантиметрів. Я знайшов а, три види, три кольори. Одна матова. Всі кольором, як градієнт, переходить в колір із кольору. Колір ніжно переходить в темний, в світлий, світлий з темного. сто тридцять дев'ять гривень коштує ваза. Привезли аромадифузори Home, рожеве золото, лавровий лист та лайм, янтар та імбирна лілія. Загалом дуже багато ароматів, навіть відчувається аромат через коробку. сто мілілітрів, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Рамки. Багет є в сріблі, є в золоті. Розмір рамки шістнадцять на двадцять один. сто гривень коштує рамочка. Пристрій для заряджання автомобільних акумуляторів. п'ять функцій щодо подовжують термін служби акумулятора. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень зі знижкою. Давайте подивимось на ці тапці домашні тапулети. Капці жіночі домашні з закритим носком. Знижка тридцять відсотків, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі тапулети мають вигляд. М'яка сама м'яка підошва. Тут тверда, прошита дратвою. Так, ось такі штучні фалінопсиси із горщиком. Чотири кольори на вибір. Дуже гарні орхідеї. вісімдесят п'ять гривень. Так, а ці набори ємностей часто бувають в магазині А Т Б. Три штуки в наборі з кришкою на літр триста шістдесят. Можна обрати кришку такого блакитного і трішки темнішого кольору. Ціна такого набору із трьох штук шістдесят шість гривень.
Ваги підлогові електронні, відкривати не будемо, точнісінько такі самі, як показано на картинці. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Подивіться, які цікаві перевезли картини. А якщо придивитися на них, тут є такий бісер, досить оригінально зроблено. Я таких ще не бачив. Ще є Унде Парі. Ось таке кольорове дерево. Мені здається, ці картини будуть купувати, тому що вони надзвичайно красиві, особливо ці такі в ніжних витриманих кольорах. Ціна картини. Так, картина декоративна. Розмір двадцять п'ять на тридцять, сто дев'яносто дев'ять. Цього разу привезли фарбу Palette Intensive Color Crema. Фарба для волосся вісімдесят гривень. Обручі. Обручі для волосся сорок три гривні. Масажер для обличчя. Написано, що натуральний камінь. Два масажери в двох кольорах. Зі знижкою сорок відсотків сто дев'ятнадцять гривень. Тут я знайшов ще один масажер, щітка масажер електрична з вібрацією для обличчя. Для очищення обличчя в двох кольорах, рожевий та блакитний. Ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять. Вона дійсно вібрує, вібрірує. Так, а це, якщо я розумію, скринька для біжутерії та прикрас. Є в перламутровому сірому та ось такому ніжно-рожевому кольорі. Квадратні та круглі. двісті сорок дев'ять гривень. Ну, а це, я вже говорю, справжній витвір мистецтва – це брошки. Вони часто, коли починається літо, привозять в А Т Б і кожного разу завжди різні. Ціна брошки сто гривень. Мастило універсальне, силіконове двісті мілілітрів шістдесят вісім гривень. Бомбочки для ванни із сюрпризом. Це велика бомбочка. Ціна сімдесят гривень, сто двадцять грамів. Набір кухонний з трьох предметів, прихватка, рукавичка і ще ось такий рушник.
В двох кольорах. Набір сто сімдесят дев'ять гривень. Набір склянок із подвійними стінками. Тут дві штуки, триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. сто дев'яносто дев'ять гривень. Я скажу, сорок відсотків знижка. Це в магазині АТБ вже, я не пам'ятаю, коли були такі знижки, сорок відсотків на товари акції сім днів, тобто промгрупа. Привезли чайники електричний на два літри, скляний корпус зі знижкою чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, все по стандартному. А мабуть, якщо я не помиляюсь, він буде світитись тут різним таким кольором, а, або одним кольором, не знаю. Але це дуже круто, коли він закипає і споглядати, як кипить вода. Ціна такого чайника чотириста сорок дев'ять гривень. Набір форм для випікання. В наборі три штуки. Одна велика прямокутна, потім трішки менша ось ця на хліб або на кекс. І кругла роз'ємна. Ціна такого набору, зараз вам скажу, так дивіться, по класичному із червоною стрічкою. Ціна такого набору триста тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Люмінарк скляний, ось такий невеличкий салатник, сімнадцять сантиметрів. Кришка зверху хорошої якості пластикова. Ціна такого салатника сто дев'яносто дев'ять гривень. Кавоварка турка електрична. Давайте відкриємо, подивимось. Ось така підставка, як на чайнику, розетку, є кнопка вмикати, вимикати. І сама турка має ось такий вигляд. До речі, ручка цікаво, зараз вам покажу. Вона складається. Якщо вам треба опустити, ви тут натискаєте на кнопочку і вона складається. двісті дев'яносто дев'ять кавоварка турка електрична. Термокухоль на чотириста десять мілілітрів з індикатором температури. Зараз подивимось, відкриємо. Я просто дивлюся, чи вони в різних кольорах. Ось такий вигляд має сам термокухоль. Тут показує температуру. Але зараз щось не хочу показувати. Коли я тримав, він показував дивно. О, вісімнадцять градусів. Це, мабуть, навколишня температура. До речі, да, у нас сьогодні вісімнадцять градусів. А термокухоль з індикатором двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ступка кухонна, дуже важка.
Це все мармур, дуже а, важка, ну, для спецій, для перцю. Господинки розберуться. Ціна такої ступки кухонної. Так, ось двісті сорок дев'ять гривень. Набір ємностей, набір з трьох штук контейнерів на чотириста тридцять, літр сто та два двісті. Хороша якість пластика, закривається кришка з усіх чотирьох сторін, тобто кришка в кожному контейнері. сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Це в нас Люмінарк, скляне блюдо, також герметична кришка, закривається з двох сторін, хорошої якості пластик, сама кришка хорошої якості. Ціна такого контейнера Люмінарк двісті двадцять дев'ять гривень на літр дев'ятсот сімдесят. Блюдо овальне, Люмінарк, діаметр тридцять три сантиметри, сто сорок дев'ять гривень. Привезли чайники, е, мальовані на два з половиною літри, і вже два забрали, поки я знімав відео з кришкою. Малюнки можна вибрати. Нові чашки скляні з фігуркою всередині на дні на чотириста сімдесят мілілітрів. Дивіться, давайте відкриємо, подивимось. Тут є ось така зірочка, є каченя та є ще риба-кит. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. А цей набір, на жаль, відкрити не можна. Продається в чотирьох штучках, такі ребристі та квадратні а, візерунки. Набір з чотирьох форм, набір з чотирьох салатників. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять гривень. Ємності для спецій в органайзері підставці. Вони в двох кольорах, ось такий пудровий та сірий. І зверніть увагу, з одної сторони дірочки трішки більші, а з другої менші. Ціна такого органайзера на шість спецій, на шість різних спецій, сто сорок дев'ять гривень. Так, а це у нас блюдо для запікання з кришкою на два літри двісті мілілітрів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. До нас в А Т Б приїхали цілі сервізи Люмінарк. Ось такий набір із дев'ятнадцяти штук там чогось є. Зараз він також зі знижкою вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'ятнадцять предметів. Люмінарк сервіз столовий.
Сковородка зі змінною ручка знімається, це досить дуже добре. Одною рукою, звичайно, мені незручно. І зберігається місце у шухляді. Це також добре. І ще, мабуть, можна ж використовувати... Ні, не можна. Чи це метал? Я думаю, це пластик. Можна, мабуть, використовувати в духовій а, шафі. Для використання цього посуду рекомендується дотримуватися наступного. А, правила будете читати. Добре. Ціна такої сковорідки зі змінною ручкою чотириста сорок дев'ять гривень. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Надзвичайно круті блокноти для запису на магнітній застібці. Дуже багато гарного такого квіткового принту для дівчат, для паняночок. Ціна такого блокнота, зараз вам скажу, сто гривень. Цього разу привезли картини за номерами, але мені вони щось не дуже подобаються. Якась Клеопатра. Але я ж свою вже домальовую, тому я ще шукаю наступну картину за номерами. Ціна картини сто дев'яносто дев'ять гривень. Картки для дітей навчальні шістдесят гривень. Набір для дитячої творчості, алмазна мозаїка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Графічний планшет для малювання та записів. Теж дуже хороша річ для малечі. Буде дуже задоволена. Ціна планшету для малювання лише сто гривень. Привезли знову чудові просто іграшки з такими оченятами. Ціна двісті сорок п'ять гривень. Набір фломастерів з печатками дванадцять штук в тубусі шістдесят гривень. Дуже гарні брелочки на рюкзак дівчата вішають. Ось такий кролик. Ціна такого брелочка сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок. Ми з вами зустрінемось вже дуже скоро у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!